Обом командам сьогодні кров з носу потрібно брати очки. Команда Сергія Шищенка бореться за перші в своїй історії Єврокубки за те, щоб наступного сезону представляти нашу країну в Єврокубковому турнірі, зокрема в Лізі конференції. В той час як металіз 1925 б'ється за своє право бути великим українського футболу. Металіз 1925 зараз перебуває. На останній позиції зараз хороший шанс для Полісся. Ернандеш штрахтомер робить передачу Танковського. Танковський удар у Лех Мозіль. Лехмозіль рятує металіст. Ну, помилка. Помилка на рівному місці, якщо я не помиляюсь. То... З ним моура подача. Гармаш може проводити. Денис Гармаш і це гол. М'ячу воротах. Денис Кум. Гармаш забиває надзвичайно важливий Гол полісся не реалізовує свій шанс і одразу. Металіс 19-25. п'ять. робить крок вперед. Олег Кудрик. Ну не просто було такий удар взяти. Не просто було такий удар взяти. Дуже багато вболівальників ще не встигли сісти навіть на свої місця в той час, як Металіст 19-25 забиває. отож От, почнемо тут. Тут помилка Габілка. Так. Мустафаєв, Прямий удар Мозіль. Мозіль контролює, дуже хитро закручував повстінку зараз Еміль Мустафаєв. Подивіться, з Габлок та Юрченко стояли. М'яч пройшов повз них, і Олег Мозіль встиг зреагувати. Тали з передача на хід Мустафаєв. Провал оборони. Харків'ян удар один-один. Еміль Мустафаєв. Еміль Мустафаєв зрівнює рахунок в нашому матчі. З цієї зони, ось вже не вперше ми бачимо, не мов би якийсь острівець простору просто для атак. Провал, абсолютний провал в обороні у Харків'ян. Сергій Шищенко. Сергій Шищенко може трошки видихнути. Давайте спокійнесенько розберемо Талес. Класна передача Талеса. І ось тут між Черваком та Імерековим. Зараз перехоплення Полісся. Полісся атакує. Дуквен. Дуквен б'є з дальньої відстані. Удар! Звягель. він не тільки в другій лізі забиває. Денис Дукве він довго чекав на забитий м'яч у еліті українського футболу. Є питання до Олега Мозіля. Але що скажеш? М'яч у тебе треба бити. Є можливість, є шанс, потрібно пробивати. Помилка голкіпера Олега Мозіля. Пас Андукве. Уєфер Арнандес просить передачу. Йде передача на Ернандеса. Гармаш поруч! Ернандес. Мозіль виходить, Мозіль відбиває. Так, Мозіль сьогодні помилився, як на мене, але зверніть увагу, вже не вперше. Вже не вперше він рятує. Ндуква класно бачить. Фер підіймає голову. Гармаш, на перший погляд, не контролює. Не знає, чому Гармаш там опиняється насправді, от саме на цій позиції. Бив Танковський, Михайличенко перехопив Танковський. Пробиває Мозіль! Ще один шанс, ще один удар, Мозіль тягне. Красунчик Олег Мозіль. Дукве. Дукве міг другий гол забивати. Денис Дукве. Постійно ви помітили, що з цієї зони є проблеми. Так, тут передача. Гармаш падає. Михайличенко запресингував. Ось тут Фарина не виходить. Потім на добиванні Фарина не встигає. Дуже все динамічно. Тобто, спочатку він не вийшов зустріти, а потім вже не встиг на добиванні. Денис Дукве. Отож ще раз, Богдан Михайличенко забирає м'яч. Танковський виходить, готує удар. Танковський з місця прибуває. Мозіль вбиває, і Мозіль не вимикається. Мозіль підводиться. Подача дуже веселий. Футбол. Шабанов удар головою. Дані стійка. Чеботенко Чеботенко. Простріл низом. М'яч у ворота. Луї Ферер. Читаємо це вже четвертий гол. Величезна, ну, не можна сказати, армія вболівальників, але багато людей приїхало з Житомира. Віктор Скрипник Віктор Скрипник він нервує в його кар'єрі настільки важких моментів. Назаренко. Назаренко на Мустафаєва, Мустафаєв в м'яч проходить і не залітає у ворота, але він залишається у зелених. Хайличенко Михайличенко в штрафному під ліву Він запускає хороша передача. Талеса удар. І дуже близько бразилець був до того, щоб забити четвертий гол для Полісся в першому таймі. Ще один момент, і до речі, знову ж таки зона між Вадимом Червоком та Мар'яном Фариною. Постійно зверніть увагу саме звідси. Богдан Михайличенко він багато проблем створює. Ну стовідсотковий момент перехоплює Талес одразу вперед. Та лес протягує Луї Фернандес себе пропонує. Він отримує передачу. Венесуелець. П'є, однак не влучає в площину воріт. Доводилося вже чути тут такі розмови на стадіоні. Від представників металіста, що коли Гармаш перший забиває, то нічого гарного не чекає, згадуючи про поєдинок київського Динамо. Ясно, що це все жарти. Хороший шанс зараз для футболістів в жовтих футболках. Арі Моура пробивав Назаренко, намагався йому завадити. Юрченко. Його подача. Удар головою. Кудрик знову відбиває, але був фол від Максима Імарекова. Максим Імереков абсолютно з цим не згоден. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Мовляв, руками допомагав собі. І Мареков. Михайличенко. Еміль Мустафаєв просить передачу. Він її отримує. Мустафаєв з лівою повз ворота. І знову ж таки Полісся собі повертає м'яч, удар з дальньої відстані. Богдан Михайличенко. Як на мене, то це от запрошення до лав головної команди футбольної команди України дуже сильно змотивувало зараз Богдана Михайличенка, і він виділяється сьогодні так точно в цьому матчі. Жичиков з дальньої відстані удар Олег Кудрик. Олег Кудрик на місці. Бачу Серйозний цей, цей епізод. Викликає вболівальників обох команд. І хороший удар. Удар повз ворота Еміль Мустафаєв. Еміль Мустафаєв сьогодні вже показував, як він може прикластись, і буде. Перша заміна у команди Сергія Шищенко. Іван Петряк. Іван Петряк з'явиться на полі. Юрченко. Є можливість підготувати. Удар. Він це робить удар. Ой-ой-ой! Який шанс для того, щоб забити. Прекрасна можливість. І був час. Був час у Юрченка для того, щоб підготувати цей удар. Ось Дивіться класно, ось тут була зона. Простір ніхто не заважав, що поперечка. Поперечка рятує зараз Полісся. І Гармаш продовжує. На арі, Моура. Хороша ідея. Класна передача Моура. В штрафному. Моура заходить. Моура. Ударні. Лише кутовий. І Мозіль зблизився, і Шабанов підійшов підтримати. Класна атака, браво! Браво! Просто ось за цей епізод для команди Віктора Скрипника. Класна передача. Трошки її підрихтував, будемо так говорити. Денис Гармаш. І і Кудрик і Шабанов теж вправно розібралися в цьому епізоді. Максимально закрили. Талес Коста, талес Коста. Є простір Талес. Продовжене Луї Фернандеса. Луї Фернандес. Мозіль! Мозіль відбиває. Він знову рятує і дарує шанс, дарує можливість. Бачу тренерський штаб зараз з Полісся. Дуже багато емоцій. Всі думали: от зараз ми вже закриємо точно питання по цьому поєдинку. Фернандес є питання по реалізації. Але ось в українському футболі потрібен був час і адаптація. Кліматизація удар! Олег Кудрик відбиває Юсов. Юсов з близької відстані. Ця гра сьогодні дає шанси, дає шанси для металіста. 19-25 не програти. Як би там не було. Удар Христовину Юрченко. Зараз шанс. Тут спочатку Сидоров нав'язав боротьбу. Отож, ну, просто-напросто довга передача. Сидоров. Сидоров проти Кушніренка. Голкіпер виходить. Сидоров падає. І удар Юсова Кудрик не вимикається. Кушніренко. Закидання на Петряка. і Мореко відштовхує. Тут може і пенальті поставити, так? І скоріш за все ми побачимо якраз пенальтів. Те, що фол, Я думаю, що ні в кого не виникає запитань. Тут закидання. Так, це за межами штрафного майданчика. Мустафаєв Мустафаєв є, мозів знову бере в його тут, де він стояв. Дивимось, хороший удар. Від Еміля Мустафаєва. Їм віддає на Кушніренка. Кушніренко продовжує на Петряка. Петряк. Простріл. Ернандес М'яч не заходить у ворота. Атака металіста. Передача на Арімоуру і в останній момент. Кушніренко вибивав, хоча в положенні по грою був, був легіонер Полісся. Хоча, як на мене, тут є питання: чи було положення по грою. На міжсезоння розписано. Відкрили трошки секрет, що новий тренер з фізпідготовки, іспанець з'явиться в полісі. Він вже, по суті, приступив до роботи. Шабанов пробиває блок. Удар! Олег Мозіль ще один удар Петряка, але положення поза грою. Так от новий тренер з підготовки зі спальні з'явиться незабаром в полісі. Він вже розписує план, але багато знову ж таки буде, що залежати цей план під Єврокубки чи все ж таки під чемпіонат України. Але як мені сказали, ми готуємося до всього на найвищому рівні. Багато класних ідей. Арі Моура, Арі Моура, штрафов удар. у воротах забиває Арі Моура. 3-2. Стає рахунок. Ну що? Чи здатні? підопісні пісні Віктора Скретника. Грюкнути дверима в УПЛ? Ось в чому питання? 5 хвилин. Додає арбітр Арі Моура. Подача в страхтері Борисо! І що? і що є шанс! Є шанс! для металіста 19-25! Що робить цей хлопчина! Що робить цей хлопчина? Він заливає два хвилини за дві хвилини! Я не встиг подивитися в цю турнирну таблицю, що там відбувається! Що там відбувається! 3-3 в нашому матчі! Полісся відпускає! Та ні, це металіз забирає! Металі забирає це очко, яке надзвичайно потрібне зараз. Арі Моура, він дивовижний хлопець, і все. Арбітер дає свисток. Гравці Полісся падають не так, бо вони програли в фінал Ліги Чемпіонів. Вони відпускають поєдинок, який був у них в руках. Віктор Скрипник і ваші хлопці, дякую. Та й Полісся я хочу подякувати за цей поєдинок.